Володимир з 14-го року воював ще з моменту АТО. Був дуже світлою людиною, світлим і добрим. Був сонячним хлопчиком таким. Завжди в нього була посмішка на лиці. І сонячні промені завжди грали на лиці. Був дуже справедливим і добрим. Були важкі сімейні обставини, хлопці росли в школі-інтернаті для сиріт і напівсиріт. Так склалося. Але при цьому вони залишались дуже людяними, дуже привітними. Я спілкувалася через соцмережі з старшим братом Олексієм і спілкувалася з Володею. Володя дав мені знати, що він одружився, що в нього народились діти, жінка з-під Маріуполя. А потім зв'язок було перервано. Володю стратили, як вже сказав представник з частини тільки що це була показова страта. Розстріляли його, а потім спалили. Ніколи не простимо тим, хто вбивають наших дітей. Хай вони будуть прокляті навіки вічні.
Він прийшов зовсім молодою людиною. Йому зараз 30 років должно бути, він 93-го року народження. Тобто він прийшов в 15-му році, йому було скільки? 22. Я не знаю, може він служив службу те саме в армії, чи не служив, ну прийшов захищати Україну. Ну він у нас із 15-го року, якщо я не помиляюсь, десь із квітня місяця. Спортсменчика те саме, футбол бігав. Він одружився, те саме, я знаю. Жив тому самому, в Маріуполі з родиною. Він загинув 29 липня. Відомі події на Оленівці. Коли ми здалися, ми були в полоні. Вони одібрали самих молодих, самих таких активних людей, більше 200 чоловік. І ми знали, що їх будуть вбивати.